Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога громада, вітаю всіх нас святою неділею, з неділею про Захея, з якої наближаються дні посту. Як говорять святі отці, живши згідно з цими неділями, це як сходинки, по яких ми плавно приступаємо до днів великого і благодатного часу Великого посту. Сьогоднішня неділя про Захея найперше кличе нас кожного до покаяння. Сам Захей – це був чоловік за народністю ізраїльтянин, єврей, десь, певно, і знавши, і вивчавши закон, але так сталося, що став він на службу до своїх ворогів, до римлян. І в тій службі, на тій праці він і збагатився, здобув якийсь певний статус, але для свого народу він так і залишався зрадником, колаборантом. Хтось, можливо, називав би його взятошником чи ще якимись іншими словами. Але проживши до глибокої старості, тому що згідно із переданням, коли Христос прийшов в Єрихон, він вже був похилого віку. Як ми бачимо, це натовп людей, який зустрічав його, який йшов з ним. І цей Захей, цей низький старий чоловік, хотів, напевно, заради якоїсь цікавості, любопитства побачити Христа. Тому що в той час вже Ісус Христос пройшов, проповідував, творив чудеса. Дехто з народу вважав тодішнього Єрихону, що це воскресший Іоанн або ще якийсь інший пророк. Хтось, можливо, виходив з того народу заради цікавості, заради якогось чуда, і потім, повертавшись, нічого не змінившись. Також святі отці говорять, що Ісус Христос, прийшовши в Єрихон, як називалося місто проклятих, місце прокляте, тому що Ісус Навин Старого Завіту, який зруйнував ці стіни і прокляв той народ, говорить, що прийшов він в Єрихон заради однієї людини, іменно цього Закхея, цього грішника і митаря. Але так як ми вже говорили, що він вивчав, напевно, від дитинства, батьки дали йому вивчати закон Мойсеєвий, ну і в подальшому десь, певно, теж десь він з цим постійно в цьому оточенні живши, вивчав і захотів, напевно, побачити його, просто заради цікавості. І як ми бачимо, вибігши наперед, це треба, треба мати силу, будучи людиною в статусі тодішньою, подолати в собі страх, і ще більше потім вилізти на смоковницю для того, щоб зустріти Христа. Тут вчора, роздумуючи, ходячи про саме сьогоднішнє Євангелія, задавав собі сам запитання, а яким, як це Євангеліє відноситься до мене? А чи готовий я, чи ми зустріти Христа в своєму житті, та як цей Закхей? І роздумуючи, прийшла в мене інша думка, що кожен із нас, стоящий в храмі, вже мав досвід зустрічі з Христом. То треба поставити інше запитання кожному із нас. А чи зробили ми крок за Христом? Тому що кожен із нас має постійну можливість приходити на зустріч з Христом. Більше того, деякі з нас, тобто ми, монахи, присвятили своє життя Богові, присвятили своє життя Христу. Але з часом щось так трапляється, стається, що кожен із нас починає до цього звикати, починає кожного десь по-різному серце ставати якимсь черствішим, кожному десь в своїх таких буднях оволодівають якісь пристрасті, або інакше, що наше серце займається більш якимось таким захопленням, чи це якесь набування благ, чи це якісь наркотики, чи якісь інші пристрасті, чи алкоголізм. І так потрохи втрачаємо живе спілкування із ним.
Як говорить Никодим Святогорець, називаючи цей стан, він називає духовною сліпотою. Це коли ми пізнали Христа, ми мали з Ним зустріч, відчували Його в своєму житті, але через ці обставини, які складаються, які пускаємо, десь відходимо. І він говорить далі, що ми в своєму зовнішньому житті можемо повертатися до цього подвигу, повертатися до храму, повертатися до своєї якоїсь молитви, але внутрішньо, сердечно, залишаючись такими далі духовно спустошеними, духовно сліпими. Тому що далі нами продовжують володіти ці бажання, далі продовжуємо нами володіти ці захоплення, які дуже часто призводять до інших гріхів, до іншого падіння ще більше і глибшого, і важчого. Але далі бачимо, як Закхей вилізся ту смоковницю, приходить до нього Христос і говорить слова, що Закхей, буду сьогодні, злазь, сьогодні буду тебе вечеряти чи обідати. Уявляєте, яка була зневага народу? Найперше до цього грішного чоловіка, до цього Закхея. Яке було нерозуміння і, нерозум... і ставлення до Христа, який він знав, що це є зрадник, який знав, що це є страшний грішник, який знав, що це людина, яка поламала багато е, житті, багато суть, багато доль людей, тому що він був старший над митарями, тобто не просто митарем, який просто брав податки, а десь, напевно, частину і собі лишав, частину десь і відбирав всякими можливими і неможливими способами для того, щоб збагатитися, для того, щоб цю таку пристрасть задовільнити. І далі, як ми бачимо, приходять вони додому, до будинку його, і приходить розкаяння. Розкаяння Закхея, який говорить, який, знаючи закон Мойсеєві, що половину добра мого віддам убогим, а кого скривдив, повернув четверо. Тобто приносить покаяння.
Кожен тут з нас стоячи, задумуючись, і кожен це все переживаючи, підходячи до сповіді, може сказати сам собі, чи навіть говорячи священником, чи собі думаючи, це, про це розмірковуючи, що дуже часто ми в своєму житті падаємо в одному тому самому постійно, ходячи навіть десятиліттями до храму, до приступаючи до сповіді, дуже часто не змінюємося. Чому так стається? Той же самий Никодим Святий говорить, говорить, що насправді цей гріх, який в нас живе, ті пристрасті, те, до чого ми звикли, ми насправді його дуже часто любимо і не хочемо його покидати. А для того, щоб був би плід цього покаяння, спочатку треба цей гріх самому зненавидіти. Ті, коли ми його зненавидимо, тоді почнеться праця над собою. І ця праця приведе нас до слів, які Господь говорить цьому Захею, що нині прийшло спасіння дому цьому. Тоді вже Господь сам втручається в наше життя. Тоді вже Господь починає нас кожного по особливості, по окремості е, міняти і змінювати. Але якщо в цьому не буде нашої праці, то нічого в нас і не вийде. Тому дуже важливо в ці дні, ці неділі, готуючись до Великого посту, приступаючи до сповіді, до причастя, просити Господа, яка буде наступна неділя, про хорошого парафіянина, щоб дав бачити свої гріхи, щоб дав побачити і принести покаяння. Це дуже важливо. Тому бажаємо всім гарного, мирного тижня. Христос посеред нас.